Починається 15 серія дуже дивно, а саме з того, що якогось мужика затягують під машину, і це помічає якийсь малий. Але не встигли брати прибути, допитати всіх, кого збиралися, як Сем зникає прямо з парковки. Дін звертається за допомогою з пошуками до місцевого шерифа, чий брат також безслідно зник. І звати шерифа Кетлін. Кетлін пробиває Діна і дізнається, що його самого розшукують за вбивство, і спочатку вона хотіла його здати, але спільна трагедія не дає їй цього зробити.
Я змушена вас затримати після того, як ми знайдемо Сема.
Щоб не розтягувати цю серію, скорочу частину з пошуками Сема і, знайшовши його та його викрадачів, виявляється, що нічого надприроднього тут немає. І ці люди, так би мовити, просто були канібалами.
Ти вбив мого брата. Скажи тільки чому.
Тому що це весело.
Що зайвий раз дає Вінчестерам розуміння, що скільки б монстрів на світі не існувало, найстрашнішою істотою завжди залишатиметься людина. А шериф все-таки відпускає братів, навіть попри те, що вона мала можливість здати Діна. Кінець 15-ї серії. У